Всім привіт, друзі! На загостренні ось такий чудовий ніж. Давайте дістану його з піхов, подивимося. Сталь на клинку S сто двадцять п'ять V, шістдесят п'ять одиниць твердості по Роквеллу. Моя задача загострити і протестувати на утримання ріжучої крайки. Потім знову загострити і віддати власнику. Все, зараз затискаю в станок і дивимося, що у нас на ер ка до загострення. Так, затиснув. Давайте глянемо, що у нас на ер ка. Маємо ось таку картинку. Тут якась чи яма, чи що. І тут чи його чимось намагались погострити, таке як на муса схоже. Так, характер цих пошкоджень мені невідомий. Але на щось тверде натрапили. Так, з однієї сторони по підводу кут дев'ятнадцять градусів заміряв, а з другої двадцять один. Буду гострити в двадцять. Поїхали. Почну з шістдесят три п'ятдесят Ельбор ЕМО. Побачимо, як піде. Мабуть, перейдеться на сто на вісімдесят перейти, бо довгувато. Бачите, тут все ж таки яма. Хтось її тут вичовгав біля п'ятки.
З цієї сторони взагалі. Давай, фокусуйся. З тієї сторони взагалі. Ну, посидіть доведеться. Добряче. Зведення таке немаленьке. Сходив, збодрив сто на вісімдесят, шістдесят три на п'ятдесят. Зараз свіженькими попробую. Ставлю сто на вісімдесят. Ну, тут яма конкретна. І тут рекурвочка. Не знаю, може на п'яточці проточить більше куточком. Треба пошукати тоншу стяжку, бо трошки не достає до дульки. Ну, я б не сказав, що сто на вісімдесят набагато активніше гризе. Ну, трошки активніше, але довго я на ньому засиджуватися не буду. Так, ну, допрацюю сто на вісімдесят і покажу. Так, закінчив сто на вісімдесят. <coughs> Перепрошую. <coughs> Не став виходити на ер ка. Зараз покажу макро. А, до речі, меншу стяжку не знайшов. Придумав таке рішення. Опа! Як тобі таке, Ілон Маск? Дуже маленька дулька. Так і хочеться взяти дремель і розширити її. Воно, звісно, виглядає гарно, але гострить капець як незручно. До речі, вдалося прибрати рекурву, вирівняв ер ка. Все показую в макро. Так, це у нас сто на вісімдесят. До речі, забув сказати, по відчуттям сталь дуже пластична. Ці шістдесят п'ять заявлених одиниць навіть не відчуваються поки що. Нічого не крошиться, все добре гостриться.
сто на вісімдесят на Р К не виходив поки що. Засвічує. Це переходжу на шістдесят три п'ятдесят. Ну, як бачите, шістдесят три п'ятдесят працює активно. От. Так, шістдесят три п'ятдесят закінчив. Зараз покажу в макро. шістдесят три п'ятдесят. Поверху підводу ще, бачите, риски від вісімдесят. Від ста на вісімдесят остались. Ну, я думаю, що я до них доберусь наступного. Поки що все добре, нічого не крутиться. Виліз у мене паразит на камінцю після взбадрування. Не можу ніяк його позбутись, то він трошки ямок наробив. Так загалом непогано, як на мене. Тут носик був завалений сильно, я ще до нього не добрався. Це переходжу на сорок двадцять вісім. Тут можемо з вами наблюдати сорок двадцять вісім з алмазною пастою двадцять чотирнадцять. Добавив пасти для пришвидшення процесу. Ну, ось. Тут, якщо добре поглянути, що в центрі екрану таких три явно виражених ямки. От вони є по Р К, це я наробив цим паразитом, який виліз на шістдесят три п'ятдесят. Я зараз перейду на двадцять чотирнадцять і приберу їх повністю. Ось цього ще, бачите, вони тако на майже одному, на майже на однаковій відстані знаходяться.
Такий вигляд має. Сорок двадцять вісім плюс паста двадцять чотирнадцять. двадцять чотирнадцять Ельбор МО. Нічого не сипеться, не кришиться. Ті ямочки зараз я приберу на чотирнадцять десять. чотирнадцять десять Ельбор МО. Зараз підчищу шнуриком, фінішну лінедвалом і покажу. Підчистив і фінішнув лінедвалом. Все, фініш, можна йти тестувати. Та сама груша, той самий ріг. S сто двадцять п'ять V. Фініш чотирнадцять десять. Єдине, що я зараз зроблю, це ми його зараз розмітимо. Значить, десь приблизно ось так. Тут буде у нас груша, тут буде ріг.
Почнемо з груші. Приємно строгає. Ось ще як рубаночком. Бачите, яка стружечка. Хе-хе. Стругає клас. Тепер порубаємо. Так. Дивимося. Візуально пошкоджень не наблюдаю. Беру ріг. Так, щоб вам видно було. Строгаю ріг. Так, видно так? Видно. Теж дивіться, яка стружечка щас. Бачите? Яка гарнюня. І порубаємо ріг. Так. Ось так.
Так, візуально пошкоджень не наблюдаю. Ідемо дивитися в макро. Так, як можете бачити, той самий ріг. Ой, кажу ріг. Той самий ніж. Я його затискаю, щоб зручно було показувати. Так. Цей участок у нас груша, цей участок ріг. Все, дивимося в макро. Це у нас участок з грушею. Я його не протирав. Дивимося, як є. З грушею все. Ось наша розподільча лінія. Тут пішов ріг. Ось чітко видно сліди налипання рогу. Тут. І тут. Зараз ще протру серветкою. Протер вологою серветкою зі спиртом. Тут груша була. А, тут має вже бути ріг. А, ось полоса, просто стерлася спиртом. Це межа. Так. Сфокусується. Тут пішов ріг. Ось ось, слід від рогу так легко не прибирається. Ну ось вам. Тут рубався. Це сколи, які я не проточив до кінця. Вони тут і лишились. Оскільки буде перегострюватися ще ніж перед відправкою, тому я лишив їх.
Ось такий результат, друзі. Ось такий, друзі, результат. Власник ножів може спати спокійно. Все з ними добре. З термічкою все добре. Ріг тримає. Тут, бачите, на п'яточці до мене ось було заїхано. А отут я зупинився. Ну, то на швидкість не впливає роботи. Всім дякую за перегляд. Всім, як завжди, бажаю гарного дня і мирного неба. До зустрічі! Ледь не забув. Пергаментний папір. Це не А чотири, бачите, він просвічується. І це після груші і рогу. Тепер все. Па-па.